Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Канал Таня Синичка, канал про в'язання. І сьогодні про в'язання ось такої шапочки. Чому назвала відео «Шапочка на мільйон», розкажу. Відеоурок по в'язанню такої моделі набрав на моєму каналі найбільшу кількість переглядів, більше мільйона. І дуже багато мною було зв'язано таких шапок, багато фото присилали ви, багато питань, багато хейту на рахунок такої шапочки. І сьогодні в мене з'явилась нагода показати вам ще одне відео. По-перше, мені є потреба зв'язати таку шапку. По-друге, ось ця шапочка, яка була першою зв'язаною мною такою моделлю і по якій було записано відео, потрапила мені до рук. Вона вже, звичайно, поношена, але я взяла її на якусь годинку для того, щоб вам її показати. Ось вона. Ось вона, та сама шапочка. І я у цьому відео хочу розказати, що я змінила при вив'язуванні, відповісти на багато питань, які були під відео по в'язанню саме ось цієї шапочки. А наступне відео це буде практичний урок. Я буду в'язати ось цю шапочку і ой-ой-ой, і попетельно буду показувати і розказувати, що я роблю, що я роблю по-іншому, ніж я робила саме тут. Ну, тобто, якщо ви хочете практичного заняття, то дочекайтеся ось цього відео. Але я рекомендую все ж таки подивитися обидва відеоролики, тому що тут я розкажу по розмірах, тут я розкажу, скільки петель набирати, як в'язати, якщо у вас інші нитки. Тобто всі нюанси, які можуть бути корисні, якщо ви дійсно захочете зв'язати таку шапку. І так, по питаннях. Давайте я буду так поступово розказувати, того, щоб і відео не дуже довге було, і максимально корисне. По-перше, давайте коротко по техніці. Шапка в'яжеться поперечним способом, тобто набирається якась кількість петель і в'яжеться одним полотном на необхідний об'єм. Тобто ось це іде об'єм. Чим зручно, тим, що примірювати можна у процесі в'язання. На початковому етапі потрібно розрахувати тільки кількість петель, потрібну для висоти шапочки, тобто висоти шапочки і верхівки, маківки. Верхівка в'яжеться одночасно з усією шапочкою, бо багато хто писав про те, що так незручно можна потім підібрати петлі і підв'язати. Ні, так зручно. Вона просто формується вкороченими рядами. Як це робити, буду детально розказувати на практичному уроці і Я думаю, багато хто зі мною, хто в'язав взагалі поперечні шапочки, вже розуміє, що це таке. В чому, що змінила в першу чергу, дивіться, змінила верхівку. Хоча можна робити і так, і так. Тут лицьова гладь, тут хусткова в'язка. Так легше. Як красивіше, це уже вирішувати кожному. При в'язанні ось цієї шапочки я додавала в колоски ниточку з паєткою і з люрексом. Тут просто як в'язала, так і продовжувала в'язати, нічого не додавала. Багато хто писав, що ниточка покручена, ниточка не нова. Я не додумалася, таку, як мені дали нитку, от коли я в'язала цю шапку, таку я і використала. Дійсно, можна було на той момент її пропарити, вирівняти, але ну, не дійшли до того руки. Далі. Далі по розміру. Тут ниточка сто сорок метрів у ста грамах, і пішло цієї ниточки сто двадцять грам на цю шапку. І така оговорка. От я вже коли готувалася до цього відео, прослухала, і там я сказала, що я в'язала цю шапку спицями номер два. Ем, мені багато хто писав в коментарях, що там не два, там товстіші. Так, там товстіші, там йде четвірка. Чому я сказала, що там спиці номер два? Я, я вже не знаю. Ну, така була оговорка. Так, візерунки. Так, ця спицями номер чотири, ця спицями номер п'ять. Тут Alize Lana Gold двісті сорок метрів у ста грамах у дві нитки. Тобто сто двадцять метрів у ста грамах середня товщина. І такої нитки у мене пішло сто, по-моєму, сто сорок грам також, ну щось там сто тридцять п'ять, якось так. І ще одна, також та сама товщина нитки, сто двадцять метрів у ста грамах, але получилася шапочка менша, тому що тут спиці номер чотири. Така вона зовсім в перетичок, в обтяжечку. Ну, мені більше сподобалося ось з цієї нитки спицями номер п'ять. Зараз я поставлю фото, я познаходила в себе в архіві, які у мене ще шапочки в'язалися ось цієї моделі. Подивіться, які я в'язала, можливо, десь ще знайду, поки буду монтувати, які присилали, бо багато шапочок присилали. Присилали в'язані колосочки зовсім іншим кольором. Ну, багато варіантів, тут можна фантазувати. Так, далі, на який коментар не відповім? Не відповім, дуже багато хейту було, дуже багато було таких коментарів і агресивних, і таких хамських на зразок «Почему не по-русски?» І все, ось ці інтерпретації, тобто багато-багато такого зразка, дуже багато. Зразу я, скажімо так, відгавкувалась, бо наче не скажу, пояснювала, а чому, чому ж я українка, маю не по-українськи, ну, коротше.
Не буду на такі коментарі відповідати, ось буду просто видаляти, брати віник і вимітати сміття свого каналу. Я вважаю, що мудрі люди такого не пишуть. Поїхали далі. Все, на цьому тему закрито. По шапці. В негативні коментарі, які, ну, там на рахунок того, що неякісне відео, щось розпливається, щось муркоче, так, я тут не сперечаюсь. Це була дуже старенька камера, і там багато є таких моментів, де і камера розпливається, і звук розпливається. Ну, але то таке. Зараз вже нічого не зміниш. На рахунок того, що модель для бабусічок. Ось що я вам скажу, і бабусічкам треба в чомусь ходити, кому не подобається, просто пропустили, пішли шукати модель для молоді. А ну, кому подобається, то, то тому подобається, скажімо так. Далі, чому не показала розміри? Не знаю, це були перші відео. Я, дійсно, я не показала, які розміри, поки в мене шапка в руках, я покажу, і я в тому відео внизу напишу, які розміри. І так, дивіться. Якщо взяти верхівку ось сюди до верху, верніше, бокову частину до верху колоска, це сімнадцять сантиметрів. Якщо взяти діаметр верхівки, це вісімнадцять сантиметрів. І якщо взяти по об'єму, це ось так, двадцять вісім, тобто п'ятдесят шість п'ятдесят вісім, бо така легенька шапочка. Ось цю шапку, яку я в'язала спицями номер чотири, зараз я покажу, в чому різниця. Дивіться, ті, та сама нитка, та сама кількість петель, те саме все. Про кількість петель я там розкажу уже в практичному занятті, зараз навіть не буду на тому зупинятись. Діаметр верхівки чотирнадцять сантиметрів, це спиці номер п'ять. Якщо взяти по висоті від верхнього колосочка донизу, це так розкласти, ось тих самих шістнадцять з половиною, майже сімнадцять сантиметрів. І по об'єму, так, так, ну, тут майже шістдесят, але тут у мене буде вшиватися флісовий утеплювач, і воно все стягнеться. Далі спиці номер чотири, все те саме, а єдине спиці номер чотири, ось вам тринадцять, ось вам, де там найвища точка, ось вам п'ятнадцять. І по об'єму ось вам що п'ятдесят шість. Ось так. Тобто, якщо у вас така сама нитка, але вам треба або більший, або менший розмір, ви можете брати спиці інші. Четвіркою недобре в'язати, дуже туго, п'ятіркою добре в'язати.
І ще один момент. Ось тут я пров'язувала трошечки по-іншому візерунок, ніж тут. Бачите? От якщо тако подивитись, то видно, що він відрізняється. І ось цей, ось цей спосіб дає більше об'ємності візерунку, а ось цей більше стягує. Я хотіла просто так зв'язала, щоб показати. Я покажу різницю, коли буду показувати відео. Я покажу різницю, тому я і кажу, я рекомендую подивитися відео обидва відрізки від початку до кінця перед тим, як почати роботу. Ось цей такий більш щільніший, більш стягнутий візерунок. Різниця в одному рядочку, але по вигляду різниця суттєва. Тепер ще такий момент. Резинка. Можна в'язати резинку, як набрала отут я на резинку п'ять петель, так і можна повністю по всій довжині в'язати п'ять петель. Я збільшувала. Я два клиночки пров'язала по п'ять петель, один шість, далі три клиночки сім петель, потім знову один шість і потім знову два по п'ять петель. Тобто збільшувала, зменшувала. Також буду у відео показувати, як я це робила. Я пофотографую на манекені, щоб ви бачили, який вигляд воно має. І по тому, якщо у вас інші нитки. Є такі коментарі, коли мені пишуть, у мене нитки двісті метрів у ста грамах. Якими спицями мені в'язати і скільки петель мені на який візерунок набирати. Тепер уявляємо картину. Як я, ну, у мене зовсім немає ніякої роботи, я нічого не роблю вдома, да? Починаю переривати свої м, всі нитки і шукати нитку двісті метрів у ста грамах. Знайшла. Не знайшла, немає. Побігла на базар, купила. Купила, починаю набирати петлі, починаю думати, починаю рахувати для того, щоб відповісти на це питання. Пров'язувати контрольні зразки своїми руками. Навіть не рахуємо, не рахуємо те, що вашими руками. Зовсім інша щільність в'язання, зовсім по-іншому все виходить. Не пишіть таких питань. Не, не то, що мені не пишіть, нікому не пишіть. Пров'язуйте контрольні зразки. Всі у відео розказують про ті контрольні зразки. І ну, це не така велика проблема, не буде ніхто вам вираховувати вашу щільність в'язання і те, скільки вам петель потрібно набирати. Розказую, якщо інша нитка. Пров'язуйте контрольні зразки. Якщо Не хочете пров'язувати контрольних зразків, бачите, що тонша нитка, припустимо, а висота вам підходить. Можна додати, якщо вам потрібно, давайте так, якщо вам потрібна більша висота, що можна додати? Додати можна петлі до, ось тут до резиночки, набрати більшу кількість петель, або додати більшу кількість петель для ось цього візерунку, парну кількість. Тут, якщо тут без різниці, скільки ви додасте, то тут потрібно додати для того, щоб візерунок получився, парну кількість петель. Якщо ви хочете ширшу верхівку, якщо ви хочете, щоб шапочка йшла ось так, більш так, верхівка була розширеною, додаєте більшу кількість петель по верхівці. Якщо ви хочете шапочку більшого або меншого об'єму, пров'язуєте більшу або меншу кількість клинів. Якщо ви початківець у в'язанні, я ось цього розширення резинки по центру не рекомендую вам робити. Я рекомендую вам в'язати однакову резинку по всій ширині. Так вам буде зручніше приміряти, тому що тут, якщо ви хочете симетрично додати якусь кількість петель по центру, і в результаті, от в мене тут пров'язано дев'ять клинів, а в результаті з'ясується, що тих дев'ять клинів вам або мало, або багато, вам прийдеться розпускати, тому що ви розрахували центр по-іншому. А якщо однакова кількість, ви собі в'яжете, в'яжете і так до себе на голову приміряєте і бачите, більше в'язати, менше в'язати. Тобто дуже, дуже зручно. Ну, єдине, що от в цьому випадку не розширювати резинку до центру. Далі, що далі? Шов. Я робила звичайний набір і звичайне закриття голкою. Якось була, пробувала в декількох шапочках робити трикотажний шов. Ось цей візерунок дуже незручно зшивати трикотажним шов, трикотажним швом. Я думаю, ось цей шов, ну, нічим не гірший. Ну, тобто, можливо, він і помітний, але на те він і шов, щоб він був помітний по внутрішній частині. Який вигляд має шапочка, показую. Ось так. Всі хвостики заховала. Ось така вона по внутрішній частині, бачите? О, ну, а якщо взяти цю шапочку, то тут все трошечки інакше, тому що тут я з'єднувала гачком. Можна з'єднати гачком, це не є проблема. І, в принципі, той шов. Так, і зараз про мурчащу камеру там, коли я в'язала оцю шапочку, камера у мене дійсно давала такі звуки, типу мурчить кіт. Якщо зараз ви щось почуєте таке наподобі, то це хропить мій кіт. Вон там він лежить і спить, і хропить. Тому нехай вас це не дивує. Тут уже точно кіт.
І ось що я ще хотіла розказати. Що я ще хотіла розказати? По схемі. По в'язанню цієї шапочки я зробила схему, я залишу в описі під відео посилання на неї. І зараз на екрані я поставлю цю схему, щоб ви могли подивитися. В принципі, якщо ви будете в'язати ось за цим відеоуроком, який буде вже завтра, напевно, скоріш за все, то ця схема також підходить. Ви просто підставите своє значення. Тепер ще один момент. Якщо ви хочете ширшу верхівку, то ви повинні розуміти, чим більше петель на верхівці, тим більший буде клин, тим менше тих клинів потрібно буде в'язати. Якщо ви хочете, щоб клинів було стільки ж, от, припустимо, дев'ять клинів, але ширша верхівка, то можна, я скорочувала по верхівці по одній петлі, можна скорочувати і по дві петлі, але уже десь ось тут в кінці, на початковому етапі, отут у вас має скорочуватись по одній петлі, для того, щоб ось ця верхівка була пласка. Наступний момент, якщо ви хочете, щоб вона була заокруглена, є також такі питання, тоді скорочуйте по дві петлі. Ну, от прям починайте. Про скорочення я там розкажу, але я думаю, що ви розумієте, що таке скорочені петлі. Питання наступне, чому ви кажете зворотні петлі? Так, я казала зворотні петлі, бо в дитинстві мене так навчили. І я поки сама себе перевчила, то пройшло дуже багато часу. Ось так. Ну і таке питання було, чого ви не показуєте шапочку на собі? Як вона сидить дійсно на голові людини. Я піду до людини, яка, верніше, та людина прийде до мене, для якої в'язана ця шапочка. Я з нею домовлюся, якщо вона погодиться, вона скромна, можливо, і не погодиться. Я пізніше, коли вже буде другий ролик, поставлю фото, якщо вона погодиться, як на ній шапочка сидить. Я чого не показую на собі, комплексую і стидаюсь, але зараз покажу, як виключення. Ось дивіться, біла шапочка. Я, звичайно, модель ще та, ну, але треба виходити на інший рівень. Ось так сидить біла шапочка. Трошечки вона, бачите, на мене великовата, тому що трохи не мій розмір. І крім того, я повторюсь, що на неї, в неї буде вшитий флісовий утеплювач, тому воно буде трошечки по-іншому. Ось так. І плюс покажу і ця. Також вона трохи потаскана вже. Ну, а ця може і трохи навіть маловата. Ось так шапочка сидить на мені. Показала, ну, для мене це подвиг. Ось так.
Ну, не модель, то таке. Ну і щоб ви зовсім побачили різницю, покажу цю шапочку, зв'язану спицями номер чотири. Не знаю, може я її і розпущу, а може хтось мені захоче такої манюсінької. Побачимо. Ось так. Бачите, вже зовсім по-іншому, якщо взяти цю, дуже-дуже вже вона така, такий впритик порівняно з ось цією. І це всього-навсього один номер, на один номер тонші спиці. Ага, і ще один момент. Дивіться, в цій шапочці колосочки ось ці, вони в'язалися по-іншому. Бачите, вони йдуть, ніби, зараз я покажу для порівняння, а біла нитка. Ай, розпливається біла нитка. Зовсім зовсім інший спосіб пров'язування колосків. Зараз я сфотографую, як буду монтувати, поставлю фото одне біля одного, щоб так було більш видніше різницю. І вибрати, подивитися одне відео, подивитися відео по в'язанню цієї шапочки, тож залишу посилання, і ви собі побачите, що вам більше підходить, що вам більше подобається. Скажу, ну, напевно, це трошечки легше в'язати, бо в одному ряду робиться якась маніпуляція. А тут, виходить, оцей колосочок треба пров'язувати в двох рядах. Ось так. Вже тут десь і ниточки якісь повисмикувалися. Ось така історія цієї шапочки. Шапочки. Багато підписчиків додалося, підписників, верніш, додалося у мене на каналі завдяки цій шапочці. Я вам всім дуже вдячна за довіру, за те, що ви підписуєтесь, за те, що ви лайкаєте, за те, що ви коментуєте, що в'яжете разом зі мною. Пишіть побажання свої, що би ви хотіли бачити на моєму каналі. Зараз в мене в процесі три вироби. Це сукня довга з високим заворотом. Це у мене зелений светр класичний, я показувала по ньому вже одне відео, горловину. І також регланом зверху йде така червона кофтинка, досить таки цікава. І лежать нитки на кардиган, вже нав'язала контрольних зразків, не можу визначитися, що хочу. Що, і ще лежать нитки доньці на безрукавку білу. Дойдуть руки, можливо. Ну і таке, завтра у мене буде день народження. І мені буде багато років, ну не дуже багато, але трохи є вже. І вже Я понаглію трошечки, хочу, от хто додивився до кінця, я впевнена, що не всі додивляться, але все ж таки, хто додивився до кінця, буду знати, чи додивляються, чи не додивляються. Дивіться, ну, хочу, не хочу подарунку, не гарно, не скромно, але скажу. Завтра вийде відео майстер-клас по в'язанню цієї шапочки попетельний. І я би хотіла такий подарунок, тому що трошечки впала активність на каналі в зв'язку з тим, що дуже довго мене не було. І підняти хочу активність. От ви відео, коли вийде, я дуже вас прошу продивитися. Навіть не хочете дивитися, можливо, ви ту шапку не хочете в'язати, можливо, ви її вже в'язали, ну, то, можливо, вам не цікаво, але просто, щоб зробити мені приємно. Так не можна на ютубі казати, через то ставлю в кінці відео. Е, продивитися, поставити, щоб відео пройшло від початку до кінця і з усіма рекламами. Нагло, нескромно, але я вас дуже прошу. І ще хочу перепросити за свої нігті. Мене, ви поставили мені те, що мені заборонили використовувати е, лампу, ставити нігті в лампу. Тобто я перестала повністю робити ось той гель-лак. Хоча дуже люблю, коли такі вони гарні, доглянуті, але от не можна. Тому, тому якось так. Тому якщо навіть один в мене є такий, що він зліз зовсім від тої лампи, перепрошую, кому не, неприємно, не подобається, що такі нігті не доглянуті. Буду робити манікюр, навіть записалась на одинадцяте число, але ось такі поки що будуть зараз. Почала з шапки, закінчила нігтями дуже добре. Дякую за довіру, дякую, що дивитесь, дякую, те, що лайкаєте, коментуєте. Гарненьких, рівненьких вам петелючок, міцного здоров'я, мирного неба, саме головне над головою, всього самого-самого найкращого. Пока-пока!